Михайло Мудрик відзначився шикарним дебютним голом за Челсі. Топовий ривок, активні дії в атаці, гра в обороні – все це про матч у виконанні українця. А наостанок приємні слова від Почеттіно. Зібрали усе найцікавіше. Вітання, друзі! Нарешті це сталося. Михайло Мудрик забив за Челсі. Розповідаємо, що це було. У товариському матчі Челсі Брайтон, який закінчився з рахунком чотири три, Михайло Мудрик відзначився неймовірним дебютним голом. Подивіться на цю комбінацію, друзі. Окрім забитого м'яча, українець також запам'ятався і іншими крутими діями. Активно йшов в обіграш, відпрацьовував в обороні, знаходив цікаві варіанти в атаці та загострював. І пояснювати, чому це здорово, я думаю, сенсу немає. Підготовка до сезону, новий коуч, Мудрик такими діями тільки карбує для себе залізобетонне місце в старті Челсі. Він того заслуговує. А в одному з моментів Михайло просто-напросто увімкнув режим блискавки МакКвін без перебільшень і влаштував ось таке. Прокинув собі м'яч, добіг, подав, але голу, на жаль, не було. Ясна річ, такий перформанс Михайла не лишився поза увагою Почеттіно та Де Дзербі, коучів Челсі і Брайтона відповідно. Мудрик – неймовірний молодий талант. Нам потрібно, щоб він почував себе важливим. Це велике випробування для нас, щоб він почував себе комфортно та показав свій дивовижний талант. Дуже радує, що Почеттіно зацікавлений в Мудрику і в його розвитку. Почеттіно вірить в нього, а значить, буде діло. Я дуже радий за Михайла. У Мудрика великий потенціал, це чудовий гравець. І я щасливий, коли мої колишні футболісти добре грають та досягають чогось особливого у новій команді. А як вам така милота, друзі? Зустріч Де Дзербі і Мудрика на полі, яка викликає тільки позитивні емоції. До речі, Михайло також гру Челсі прокоментував. Мені сподобалося. Коли я пробивав, то ні про що не думав. Я просто багато практикував це на тренуваннях. Моє взаєморозуміння з Ніколасом Джексоном? Тільки уявіть, що це був лише наш перший матч разом. А далі безумовне відео дня. Після поєдинку українець підійшов до фанатів лондонського клубу, щоб відсвяткувати з ними перемогу та забитий м'яч. Подивіться, який він щасливий! Словом, суцільне задоволення спостерігати за цим перформансом Мудрика і Челсі, та за тим, як Михайло і коучі, і фани на то реагують. До речі, про фанів. Навіть будучи в Америці, в турне Челсі не лишається без підтримки. І просто подивіться на задоволення вболівальників від перформансу аристократів і, зокрема, самого Мудрика. Таке ж задоволення ви, друзі, можете отримати від успішних прогнозів на сайті наших друзів компанії Favbet. Favbet, як завжди, радують кефами і допомагають зе ес у. Компанія передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United двадцять чотири. Тож беремо приклад з Favbet і підтримуємо Збройні сили. Разом до перемоги.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Друзі, і я вам дуже сильно хочу порекомендувати також передивитись цей поєдинок повністю. Це суцільне задоволення, зокрема той же гол Мудрика. І я вірю, що це тільки початок чогось великого. Якщо ви зі мною згодні, то влупіть цьому відео свою козацьку вподобаєчку, а після цього підпишіться на канал, щоб не пропускати найцікавіші новини українського і не тільки футболу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, па-па. На зв'язочку.